Ну що, Євро двадцять двадцять чотири дивимося разом. Активно так почав, бо тут вчорашній матч так розбудив футбольні емоції. З дитинства дивився Мундіалі і Євро. Якщо з початку повномасштабної війни практично не дивився міжнародний футбол, там Ліга Чемпіонів і так далі, то все-таки от Євро подивлюся. Ну і Україна попала, куди ми дінемося. І зразу по гарячим слідах, так, поки такі є емоції, такі заряджений, що там нашу збірну України чекає. Виявляється, тут вже жеребкування було. Ну, коли цей футбол так десь далеко і немає емоцій його дивитися, то тут і все попропустити, ну, пропустити можна було. А не можна. Це Україна гратиме, отож сімнадцятого червня з румунами починаємо. Взагалі група у нас така: румуни, словаки і Бельгія. От з румунами починаємо, потім Словакія двадцять першого червня і двадцять шостого Бельгія. Ну, які наші шанси? Та не був би українцем, якби от не сказав би, маємо виходити, маємо. Ну да, українці є такі песимісти, там хтось нам казав, що ми, я от особисто бачив людей, які казали, не пройдемо і Боснію, там потім Ісландію і так далі. Ну, це наша риса, нікуди ми від цього не дінемося, але я от зараз такий заряджений оптимізмом і маємо вийти ми з цієї групи. Не те, що це буде легко, помотають нерви, наші вміють, от з Боснії, з Ісландії, не здивуюся, програвати будемо, але виграємо. Ну і відносно фаворитизму, то Бельгія привчила всіх останні, мабуть, десять років, як казала, їхнє золоте покоління. Але, в принципі, так вони не стали ні чемпіонами світу, ні чемпіонами Європи. І ви знаєте, я думаю, що оце покоління, мабуть, уже й не стане. Не хотілося б, щоб Україна стала підтвердженням того, що я помиляюся, щоб попасти тим бельгійцям. Я чогось думаю, що навіть із бельгійцями наші побадаються. Що там у румунів, зараз не знаю, кажу, не дивився той футбол. Що там у словаків, так само. Але виходить з групи дві перших команди і чотири кращих із третіх місць. Попереднє Євро, пам'ятаєте, потім і до чвертьфіналу ми дібралися. Хочу, вірю і знаю, що буде не гірше. Ну, от так. Ну, а ми дивимося Євро двадцять двадцять чотири разом, ми ж домовилися. Така історія.